Пау! Коротше, то всім привіт, народ, з вами Ромік Райд, і сьогодні ми їдемо в таку маленьку локацію, де я знімав канал MagicFive5. Ну, коротше, то, в чому суть самого відео? Сьогодні я прийду в ту локацію, і є одна точка, там, де вони знімали, і вона мене заінтересувала. Зараз я вам покажу цей фрагмент відео, і ви маєте зрозуміти. Тож ми їдемо туди і починаємо наш відеоролик.
Отже, ми прийшли до того самого ресторану, де знаходились залишки оцеї тварини, яку ми не змогли зрозуміти, що то за тварина, що це були за кістки, але зараз ми перевіримо, що протягом року, чи щось змінилось там, чи ні. Ми зараз це побачимо. Ми підготувались, тому погнали. А, до речі, да, дивись, все прибрали. На цьому балконі раніше стояли санки дитячі, велосипед дитячий і ще якісь там будівельні матеріали, їх просто вже немає. А ось сам ресторан у Саші. Цікаво те, що дійсно фотографія залишилась, вона і не мінялась. Тому, і, чесно кажучи, куди б вона б ділась?
Зараз ви бачите ресторан у Саші, в якому він стані, і мені не вдалося засняти вже, як він був. Як ви бачите, він уже все, він уже розібратий. Тут осталася плитка, самого ресторану більше нема. Лише є залишки забору і кирпичів. Жаль, що мені не вдалося засняти його цілим, побувати всередині. Це дуже сумно бачити таку картину. Потім, якщо поглянути ще тут теж будівля, яка буде розбиратися. Дуже сумно. Дуже сумно.
Просто подивіться, щоб ви розуміли, як тут холодно. Нереально холодно. Ти подивись, як банкетну залу обчистили. Друзі, за 1,5 року подивіться уважно, як почистили цю залу. Якщо ви пам'ятаєте, яке сміття тут було, як ви бачите, тут розкидане дитяче взуття повсюди, і не тільки в будівлях, а й навіть в ресторані. На таке дивитися, це дійсно серце щемить. Тому давайте підемо далі. Да, ну блін, ну це туди. Щоб ви розуміли, той клятий череп, той клятий холод... Я щось чув там. Чуєш?
Да.
Там хтось є. Є хтось? Подивись, якесь чиєсь взуття. Одяг чийсь.
Тут, походу, хтось просто залишається на ніч. Ну да, по любасу тут хтось спить.
Знаєте, мені просто дуже зараз грустно на це все бачити, так як, знаєте, по відео, коли я це все бачу, я мріяв, що зніму відео так само, що буде якась оболочка маленького контенту. Але, знаєте, зараз, бачивши це все, я зрозумів, що ми, звісно, йдемо на відновлення, но прошле, нинішній час нам не повернути.
Просто подивіться, наскільки все збереглося, ці малюнки на стінах. І камін, правда, йому вже погано стало. Але що мене більше всього зачепило, це ось це. Щоб ви розуміли, це все декорація, тюль, занавіси, штучні квіти. Все те, що для свята.
Бачите, тут раніше був вхід, тепер його тут немає, тепер тут лише залишки прошлого. Ось о, лента. Іменно тут все знімалося і я не встиг. Дуже сумно. Якось так.
Я вважаю, що ми повністю дослідили і можна зробити підсумок. Дійсно, за 1,5 року тут йде тотальне прибирання всього. Вже дійсно велика робота пропрацьована, пройдена, і тому я вірю, що ще через 1,5 роки взагалі цей заклад відкриється.
Хочу зняти для себе ті місця, які тут ще трошечки хоча б залишились, і вони не зруйновані, вони тут стоять. Просто засняти на пам'ять, щоб якщо це все зруйнують або уберуть, хоча б це відео, це буде якась пам'ять про це. Просто це дуже гарно, я зараз дивлюся і дуже класно. Мостик, як ви бачите, залишився. Вода тут теж є. Це просто чуть-чуть гарноти. Тут ось раніше був забор.
Як ви бачите, половина всього зруйнована. Зараз тут такий ось ще ставочок, який, звісно, закинутий вже давненько. Залишки стовбів. І раніше, як я пам'ятаю, коли вчився тут, цей ресторан був класний, я навіть заходив сюди. І зараз, як пам'ятаю, як все було класно і чудово, і зараз дивишся цю всю картину, і ну, мені реально хочеться просто грустіти. Це дуже сумно. Навіть дивіться, навіть є остатки лиж. Но, як би сумно це не було. Замість цього щось тут збудують нове і буде обновлено і так далі. Отака дуже грустна кінцівка цього відео. Я не знаю, чесно, мені сумно і хотілося побачити цю всю красу, але не вдалося. Тож дякую за перегляд, дякую за лайк. Якщо ви наберете на цьому відео хоча б 15 лайків, випущу нове відео. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на мою телегу. Там виходять всі свіжі новини про відео. Давайте пока.